На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І почнемо ми з тендерів саме Києва. На фрукти для дітей Подільського району витратять 1 мільйон і 100 тисяч гривень. Київтеплоенерго за 26 мільйонів і 800 тисяч гривень купить нові машини для прибирання. Національна поліція за 7,3 мільйони гривень закупить 170 генераторів різного типу. ДСНС готується до ремонту офісів у центрі Києва. Відділення Приватбанку на Теремках відремонтують за 4 мільйони і 300 тисяч гривень. Університет імені Тараса Шевченка за понад 1,2 мільйони гривень купить 6 видів сиру. Київський зоопарк проведе ремонт павільйону для пеликанів. Київський ТЦК СП закупив нові шини для службових авто. Київрада замовила та встановила меморіальні дошки на честь двох загиблих співробітників. А тепер ми переходимо до тендерів столичного регіону. Бориспіль за 5 мільйонів гривень купить 5 дизельних генераторів. Гнідин за 2 мільйони і 300 тисяч гривень отримає відремонтований спортзал у ліцеї. Боярка витратить майже 1,4 мільйони гривень на технічну сіль. У Петропавлівській Борщагівці готується звести спортивний культурний комплекс. Біля Романівського мосту в Ірпені влаштують зелену зону. Вишневе закупить 3 дизельні генератори за 435 тисяч гривень. Бучанська фабрика «Кухня» витратить понад 1 мільйон гривень на сметану і йогурт. У Нових Петрівцях побудують нову свердловину. Боярка витратить кошти на відновлення доріг, розритих через прориви водогонів. Бориспіль витратить 1,3 мільйона гривень на ремонт футбольного поля. Котельню та тепломережі санаторію «Перемога» відремонтують за майже 80 мільйонів гривень. Вишневе придбало 10 екскаваторів, а Обухів купить модульні укриття на 100 і 150 осіб. І детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати у текстовому варіанті на сайті «КиївВлада». Шукайте посилання у описі.